Друзі, всім вітання! Сьогодні черговий випуск про подкасту. Це подкаст, який дозволяє орієнтуватися в різних темах, питаннях, напрямках. Ну і ми підготували дуже класного, цікавого гостя для вас, для того, щоб ми сьогодні плідно поспілкувалися. Це МаксимСавчук, мій товариш, з яким ми знайомі вже багато років, але переважно це все ж таки були соціальні мережі.
Вітаю.
Сьогодні, нарешті, ми зустрілися, як то кажуть британці, in person, тобто да, офлайн в реальному часі.
Дякую за запрошення.
Да. Максим у нас журналіст-розслідувач, і я слідкую вже також багато років за тим, що ти робиш, підтримую, ціную. І я думаю, що нашим глядачам, друзям, колегам, прогресивним людям буде цікаво не лише дізнатися про те, як це, да, як розслідувати в журналістиці, але й про тебе особисто. Тому відразу хотів би запитати тебе, як ти прийшов взагалі в журналістику? Як це відбулося?
Ну, це відбулося, мабуть, ще зі школи, тому що я був редактором газети, яка виходила в класі. Це була стінгазета. Я дуже хотів займатися журналістикою, але я не вступив в ті факультети, в ті навчальні заклади після школи.
Ну, ти пробував?
Я пробував, ніде мене не взяли.
Угу.
Взяли там на контракт, тобто не на бюджет, але паралельно можна було вступати в багато університетів.
Угу.
Я вступив в транспортний, і там мене взяли з потрохами, бо в мене була золота медаль і хороший атестат. І батьки вирішили, що краще не платити за навчання, от так воно буде.
Угу. Ну, ти інженер, да, за першим фахом? Це в транспортному.
Так, транспортному в мене там спеціальність інженер-будівельник доріг і аеродромів.
Тобто.
От.
Ну, бачиш, така технічна більша спеціальність.
Друга.
Мабуть, вона тобі також дечому допомогла, коли ти там вже потім в журналістиці вів розслідування, чи?
Можливо, просто це дало мені якусь таку системність у роботі, самоорганізацію.
Угу.
От я досі кажу, що я не пишу сценарії до матеріалів, а їх складаю з різних елементів. От це така конструкція.
Угу.
От. А друга освіта вже філолога, я її закінчив заочно, тому що мені хотілося закрити цей гештальт. От і в мене є освіта філолога, українська філологія і інженера-будівельника. Але я нічого не пам'ятаю з того, що я вчив. Тобто дороги я не збудую, проєкт я ніякий не зроблю. Таке враження, що мозок просто, ну, виштовхнув і стер абсолютно все, що там у мене <laughs> було після 5 років навчання.
Я думаю, що воно десь є, але при потребі ти будуєш більше вже в медіа.
Можливо. Можливо.
Тобто, і тут я також хотів запитати тебе, чи пам'ятаєш ти от свій перший день вже роботи як журналіст? Тобто, тому що я так зрозумів зі школи, що це була твоя мета, тобто ти вже чітко розумів, Ну, я, наприклад, ну, мені важко було ідентифікувати себе, ким я хочу стати в майбутньому.
Угу. Угу.
Батьки рекомендували, але мій поклик був до міжнародки відразу, тому що більшість, ну не більшість, а частина моїх однокласників вирішили вступати на міжнародні відносини. Я подумав, ну це цікаво, корисно, і там англійська мова, тому, в принципі, це більше був ситуативний підхід і рішення.
Угу.
Але в твоєму випадку це було так, централізовано, і ти логічно вибудовував цей зв'язок.
Угу.
Батьки повпливали?
Батьки довго відмовляли, тому що вони були впевнені, що інженер все-таки це щось таке, що буде точно стале, стабільне, і ти матимеш хороший заробіток.
Стали так, да.
Це ще з радянських часів інженер – це престижно. От батько інженер – це, типу, ну, заможна родина і це інтелігенція. От, але вони, ну, якби і не заважали мені в якихось творчих там поривах, але вони казали, що тобі треба щось стабільне, от, а це творчість, воно. Я їм довів про те, що журналістикою можна заробляти гроші. Перший матеріал, ну, я не пам'ятаю, якийсь там в районній газеті, я з Баришівки, це Баришівські вісті, да, це Київська область, звідти Альона, реперка, це просто такі маркери, значить.
Угу. Це Київська область, так? Угу. Ну, хороший маркер.
І Ілля Вітюк із СБУ, який фігурант розслідування Слідства інфо, теж звідти.
<laughs> А, цікаво.
Я в паралельному класі, до речі, вчився. От, тому перші публікації в районній газеті, а перші розслідування це були вже 2009 рік, коли я прийшов в бюро «Свідомо», його очолював Єгор Соболєв. От в одному кабінеті ми працювали з Дмитром Гнапом, з Анною Бабінець, Максимом Опанасенком, Марією Землянською, тобто ті, хто зараз уже або очолюють проекти, або, ну, весь цей час працювали в розслідувальницькій журналістиці.
Угу. Для того, щоб ця сфера саме журналістики була на високому рівні, я не побоюсь цього слова, в Україні, навіть коли ми робимо певні заміри, порівнюємо, наприклад, з європейською журналістикою або журналістикою держав-членів Європейського Союзу, на мою суб'єктивну думку, все ж таки у нас, да, і викликів більше, звісно, корупціонерів точно набагато більше, але і рівень журналістики розслідувальної, я думаю, також у нас високий. Я хотів тебе запитати оцей про перший робочий день, от твої відчуття. Тобто, да, все рівно людина якось собі моделює, як це буде, коли я буду вже працювати, і коли ти зіштовхуєшся з тим, що це, можливо, не так романтично в професії, так? От ти пам'ятаєш, якісь були розчарування чи ні взагалі, от коли ти починав вже в журналістиці, можливо, ще до розслідування, тому що не відразу ж ти пішов в нішу розслідувальної журналістики, це вже в схемах відбулося, да, коли ти почав працювати безпосередньо з колективом.
Угу. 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 Ну чому? Ще був і «Знак оклику» проєкт розслідувань це перший телевізійний проєкт розслідувань, в якому я працював.
Знак оклику, так?
Взагалі, от, ну, тут же багато досвідів. Перший досвід там районної газети, він такий, що, ну, я усвідомлював, що мені треба йти далі, тому що, ну, якби хотілося б, були амбіції досягати більшого. Коли я прийшов до Єгора Соболєва і почав займатися розслідуваннями, бо це було саме бюро розслідувань, Я просто дуже злякався, що я не потягну, тому що я приходив рано на роботу і повертався у зйомну кімнату там в 11-12 ночі.
Угу.
Я був настільки знесилений, і було таке відчуття, що я от цілий день пахав, щось робив, з кимось спілкувався, знаходив, але те, що я мав знайти, я не знайшов. І це було так, з'являлися сумніви, що я цього не потягну і в мене не вийде.
Угу.
От, але це було разом із тим і викликом, от, зможу я зламаюся чи не зламаюся, і це була така реперна точка, от якщо я зламаюся, то я тоді точно усвідомлю, що це не моє, і піду, і якби, ну, я вже з цим розібрався.
Угу.
А якщо пройду далі, то значить усе-таки я можу це тягнути, я можу займатися розслідуваннями, і мені здається, що Соболєв мене тричі виганяв з бюро «Свідомо», він постійно сумнівався, теж сумнівався, чи щось із мене буде.
Угу. Угу. Угу.
Але йому дуже вдячний, бо це була дуже хороша школа. От, із своїми там недоліками, особливостями характеру, але ну, так виходило, що на моєму шляху траплялись хороші редактори, хороші вчителі.
Угу.
Характерами вони були різні і складні, але те, що кожен із них мене чомусь навчив, це факт, і я усім цим редакціям дуже вдячний.
Про це в книжках ти не прочитаєш, як правило. Тобто це дійсно вже професійний життєвий досвід, який ти здобуваєш, інколи не усвідомлюючи це, тому що я також у своєму контексті можу сказати, що подекуди я думаю, ну як можна працювати з такими. Я з політиками часто доводилось там, да, в парламенті багато років працювати, і ти розумієш, радити їм, тобто, і ти розумієш, що це важко.
Угу.
І от якраз ці там особистісні якості часто не найкращі, але життя, мабуть, також інколи таких людей надсилає, щоб ти робив для себе певні висновки.
Угу.
Що можна, що варто робити, а чого не варто і ні в якому разі не можна робити. От про період досить тривалий в твоєму професійному житті, період роботи в редакції «Схем» безпосередньо, це Радіо Свобода, так, це відома агенція. Скажи, як тобі, по-перше, вдалося, так, це якось ситуативно трапилося, що хтось тебе запросив на роботу, чи ти сам безпосередньо прагнув працювати вже в цій саме редакції, і свій перший успіх в контексті от якраз розслідувальної журналістики. Я впевнений, ти точно пам'ятаєш.
Як трапилися схеми? Тоді якраз закривався канал ТВі, там був проєкт «Знак оклику», вже тоді Артема Шевченка не було, але тривалий час Артем Шевченко, який зараз відомо чим займається, я думаю. ТВі закривався, і зрозуміло, що я шукав роботу, і Наталка Седлецька, яка тоді запустила вже перший пілот проєкту «Схеми», побачила, що я безробітний, і запросила мене доєднатися до команди.
Угу.
У мене були ще пропозиції, але я радий, що я доєднався таки до «Схем». От, мене одразу взяли туди. А чому? Тому що ми так само із Седлецькою сиділи в одному кабінеті, але вже кабінеті «Знаку оклику», і в нас був спільний головний редактор Артем Шевченко, тобто всі один одного знають, більш-менш розуміють, хто що може, хто не може. Мене запросили, одразу взяли на роботу, і якби ось.
І дали завдання розслідуй Медведчука, так? Чи ні?
Ні, Медведчук трапився через 4 чи 5 років.
<laughs> Як це було?
Перші матеріали були не дуже гучними, але я добре пам'ятаю перший, яким я був задоволений, це про оборудку із землею у Царському селі Печерському районі, де Ігор Кононенко і Петро Порошенко за безцінь отримали такі хороші наділи земельні ділянки.
Угу.
Один побудував там маєток, інший ні. І я зрозумів, що це успіх тоді, коли мені почали погрожувати судом, а Петро Порошенко на своїй прес-конференції сказав, що журналіст не розібрався, це все не має ніякого сенсу.
Угу.
І, до речі, тоді до мене почали приходити джерела. Прийшла людина і каже, я просто хотів тобі сказати, що ти молодець, але ти трошки не докопав, ось тобі пакет документів, бо я побачив, що він назвав тебе, значить, тебе, маленьку людину, журналіста, образив.
Угу.
Я знаю, що те, що ти зробив, це правда, але дивися, ось є ще документи. Я зробив другий матеріал, який був іще гучнішим. От, і, мабуть, що тоді я зрозумів, що так можна робити розслідування і про президентів.
Це перша слава така прийшла, в принципі, да? І визнання професійне, яке суперважливо.
Так.
Тепер я хотів би про механіку от більше запитати, тому що хтось, можливо, з молоді дивиться нас і думає спробувати себе в журналістиці, а я переконаний, нам потрібно більше не лише журналістів, якісних, фахових, але й журналістів-розслідувачів. І бажано, на мою думку, я думаю, ти погодишся, на локальному, регіональному рівні, де дуже не вистачає таких і фахівців, і де також досить небезпечно займатися такою журналістикою.
Угу. Угу. Я сказав би, що там ще небезпечніше.
Найбільш, на мою думку, також найбільш небезпечніше. Тому трішки про механіку. От як ти обираєш теми? Тобто, да, ти десь моніториш, чи хтось тобі рекомендує, да, є якась все рівно філософія і завдання редакції. Тобто, да, яким чином це відбувається?
Угу. Ну, кожен раз відбувається по-різному, але головне тут, щоб була така якість, вона може бути вроджена, може бути набута. Це ставити під сумнів усе, що люди кажуть, усе, що вони пишуть, усе, що декларують. От коли так скептично відноситися до світу, але в розумних рамках, бо можна там дійти до теорії змов, то оця якість допомагає знаходити невідповідності, там можна аналізувати декларації, можна слідкувати за заявами політиків, стиль життя порівнювати із тим, скільки людина декларує доходів.
Угу.
Це якби перший момент. Інший момент, що зараз у цифрову епоху дуже багато з'являється масивів даних, які просто зливаються. Наприклад, проєкт Dubai Unlocked, великий міжнародний проєкт, в цифрову епоху нічого не можна сховати. Якщо редакція співпрацює із консорціумом, наприклад, OCCRP, то Там можна багато чим поживитися. Оці масиви даних, там шукаєш українських політиків, бізнесменів, знаходиш там нерухомість на мільйони доларів, євро і питаєш, звідки гроші.
Угу.
Тобто це може бути багато що, і мені здається, ну, так само спілкування з джерелами, тому що от дуже часто так буває, що люди є зацікавлені в тому, щоб якась інформація з'явилася, щоб підсвітити її.
Угу. А як перевірити, вибач, я буду трішки інколи перебивати, як перевірити, тому що джерела ж також можуть бути різними, особливо в політичній боротьбі.
Угу. Угу.
Це часто інструмент впливу і безпосередньо також джерела різні. Тобто, чи це вже кожен журналіст-розслідувач має свої джерела, які плюс-мінус перевірені там з часом. Чи як можна характеризувати роботу от з джерелами безпосередньо? І хто це, як правило?
Це зовсім різні люди. Це можуть бути абсолютно несподівані люди. Це можуть бути такі люди, з якими ти там руку не подав би, але людина приходить і приносить важливу інформацію.
Угу.
І ти от думаєш про те, що я беру всієї людини цю інформацію, і потім починається оце внутрішнє там, а чи добре я вчиняю, зважаєш на те, якщо її оприлюдниш, буде більше користі, чи все-таки це щось токсичне.
Угу.
От, але в будь-якому випадку треба верифіковувати, тому що злив сам по собі — це є не розслідування. Треба перевірити документи, це може бути різні способи. Ну, через інформаційні запити, наприклад, відмити якісь документи, через спілкування з людьми, підписи яких там стоять.
Угу. Угу.
Подзвонити, зателефонувати, сказати, от у нас є такий документ, ви підписували, от, і людина може сказати так або ні.
Угу.
Ну, тобто різні є способи, через реєстри перевірити, ще через щось. Але верифікація тут важлива. І що ще скажу, що часто таке буває, що зливають в інтересах якоїсь політичної партії. І тоді зрозуміло, що ти починаєш думати, ага, я розумію, що це, да, який ефект буде, і от це все.
Який ефект буде, так? Да. Особливо, коли вибори або така динаміка політичного <laughs> життя.
Коли вибори, це взагалі дуже такий токсичний час, бо ти робиш розслідування про одного кандидата, на тебе навалюється просто із того табору, тут же на наступний тиждень виходить матеріал про іншого кандидата, тобі кажуть, що ти заангажований в тих інтересах, а ти їм кажеш, прокрутіть пост назад, і там буде про іншого кандидата, ми абсолютно балансуємо.
Угу. Угу.
От, тому буває по-різному, але я дійшов до того, що мені здається, що якщо важливо, інформація суспільно важлива, то не так і важливо, хто тобі її приніс. Головне показати це, тому що приховувати іноді це більше зло, ніж переживати за те, що ця інформація прийшла, умовно кажучи, з не дуже добрих рук.
Або джерел. Це те ж саме, що да, спостерігати за тим, як зло масштабується, нічого не робити.
Або джерел.
На мою думку, це також злочин.
Угу.
Запит суспільства. Я думаю, що така investigation journalism, да, тобто розслідувальна журналістика, це також елемент запиту суспільства на боротьбу з корупцією і топ-корупціонерами. Чи відчуваєш ти, що от якраз своїми матеріалами, своїми розслідуваннями, дуже важливими, ти якраз реагуєш на цей запит суспільства? Це довоєнний час, скажімо так, да, і час вже війни безпосередньо, коли тема взагалі також корупції, з одного боку, подекуди табуйована, особливо коли це міжнародка, якісь зовнішні міжнародні події.
Угу. Угу.
Я знаю це з там, свого профілю фаху, тому що інколи якраз російські наративи часто за кордоном на різних дискусійних майданчиках застосовують якраз елемент «так, Україна корупційна», і все, і це також небезпечно.
Угу.
І мовчати – це також не вихід з ситуації, тому що кожного дня ти відкриваєш пальти там медіа, газет, і ти бачиш, що постійно когось зловили на чомусь, і такі суми подекуди фігурують, що просто я буквально вчора там прочитав новину, якась депешка ліси України, і причому це там директор не всієї цієї депешки, якогось регіонального підрозділу чи філії, там мільйон валюти.
Угу.
<laughs> Просто у людини вдома.
Угу. Ну,
<laughs> Тобто запит суспільства. Чи відчуваєш ти, що цього достатньо? Да, оця журналістика, яка розкриває цих корупціонерів, показує нутро системи, як політичної, так і тієї системи управлінської, яка формувалася десятками років, чи все ж таки ми ще не повністю відреагували на цей запит суспільства?
мені здається, що це процес, який, ну, якби, повністю відреагувати не можна, тому що це процес. Якщо ми демократичне суспільство, то в моєму розумінні це має працювати так. Журналісти-розслідувачі знаходять щось, на це реагує суспільство, на це реагують правоохоронні органи, і якщо те, що написав журналіст, факт, перевірено правоохоронцями, людина має нести відповідальність. Мені здається, що так відбувається в здоровому суспільстві. Закиди наших ворогів про те, що в них корупція, корупція, ну, якби в них теж корупція, але між нами різниця в тому, що ми про це говоримо, і ми маємо сміливість про це казати.
Угу.
І наше суспільство вимагає змін, вимагає реакції, вимагає посадок. Оцим ми відрізняємося від Росії. У Росії корупція є, але ну, вона, по-перше, в більших масштабах, в моєму розумінні, просто тому, що вони, ну, нафтова країна, там більше де є красти.
Угу.
Ось, тому із цим у нас, мені здається, усе нормально. Єдине, що правильно треба про це комунікувати. Так, у нас корупція є, але дивіться, у нас є кримінальне провадження, у нас є, значить, притягнуті до відповідальності, у нас є суди, у нас є багато антикорупційних органів.
Антикорупційних органів стільки. Є питання також до ефективності інколи, тому що розслідувань інколи вистачає, але <clears throat> процес розтягується подекуди настільки в часі, що потім через деякий період там просто люди виходять з-під заставу, а потім вже і нема звинувачення, і строки давності.
Угу. Це правда, це засмучує. Якісь строки давності минають. Це все дуже сумно, звичайно.
Така механіка напрацьована, на мою думку.
Угу, так.
Тут і судова система, і правоохоронна система, це все має якось набагато ефективніше працювати. Я хотів би прийти до от цієї чудової книги, яку ти написав, підготував. Вона носить назву 1937, тобто хтось, можливо, відразу подумав би, хто ще не ознайомлювався, що це, можливо, рік, але це не зовсім так, наскільки я пам'ятаю і розумію.
Угу. Угу.
Це номерний знак, так, автомобіля, броньованого Мерседеса, основного фігуранта твоїх розслідувань, це Медведчука.
Угу.
Так. Скажи, будь ласка, як ця тема тебе знайшла, або ти знайшов цю тему, тому що вона найбільш, мабуть, резонансна в твоїх розслідуваннях була в свій час, крім там інших, звісно, тем, але все ж таки, да, книга – це серйозно.
Угу. Мені здається, що просто, ну, хтось сказав, не пам'ятаю хто, що книжку треба писати тоді, коли ти розумієш, чим вона закінчується. От у мене був цикл матеріалів, які почалися там з 2018 року про Медведчука, про його медіа-імперію, про нафтовий бізнес, про інші бізнеси, про впливи на політику, про кулуарщину, про це все. І просто тоді, коли я почув на брифінгу спільному прокуратури і СБУ, що Медведчуку оголошено підозру в державній зраді саме по тому кейсу, який я розслідував, я зрозумів, що ну клас, оце вже і кінець книжки. Тобто там було з десяток розслідувань, і перше із них якраз стосувалося нафти і газового родовища, анексованого біля Кримського півострова в Чорному морі. І я собі думав, ну клас, тепер це все можна скласти в одну історію. Плюс дуже багато було пов'язано саме робочого з цими всіми розслідуваннями, тому що це було якесь пекло, оці всі охоронці, складність підійти щось запитати.
Угу. В нього їх багато було.
Да, це була просто армія.
<laughs> Бандити такі.
Там було дуже страшно, якщо чесно, ну просто страшно було перебувати з ними на одній вулиці.
Угу.
Коли ми знімали весілля його пасенка, це було, ну вони просто виходять з лісу, і це наче ціла армія, ціла орда, а в тебе там оператор, водій, якби і все.
Угу.
І я тоді зрозумів, що ми прожили багато такого людського саме з командою схем. І, в принципі, ці розслідування самі по собі цікаві. І я вирішив поєднати оцю от журналістську кухню із, пояснити, як це все знаходив, із самими цими всіми розслідуваннями, і скласти це все в одну історію. І от, власне, книжка таким чином і побудована.
Супер. Я думаю, це якраз інколи робота над собою також. Сісти і почати, да? Писати книгу, збирати матеріали, продумувати сюжет, інкорпорувати якраз кухню, як ти кажеш, вашу журналістську розслідувальну у безпосередньо саму книгу. Тому, друзі, дуже раджу. Є електронна версія, ви можете також її придбати. Ну і, власне, є друкована версія, коли ти можеш відчути якраз читання книги, це, напевно, найбільш цінне.
Я хотів би також запитати про виклики, проблеми, які є, тому що ти тільки що зазначив, це небезпечно.
Угу.
На мою думку, це супернебезпечно, коли ти починаєш викривати таких впливових топових політиків, корупціонерів, бандитів часто, так, в нашому політичному реальному житті.
Угу.
І внутрішньо, це ж не лише питання особисте, це питання також сім'ї, і яким чином цей виклик для тебе був безпосередньо?
Мені здається, що тут трошечки, я би не так про це все розповів, впливові політики, от саме які не бандити, от від них, мабуть, що небезпеки якраз найменше очікуєш, тому що, ну, якби вони на виду і за ними слідкують, це не період Кучми там другого сроку.
Угу. Угу.
А це тоді, коли є якась і репутація, і відповідальність, усвідомлення того, що можуть подумати саме на тебе, і це абсолютно дуже погана буде історія. Мені здається, що більший ризик все-таки у регіональної журналістики розслідувальницької, там, де клани ділять земельні ділянки, виписують один одному там дозволи, фактично монополізують там владу.
Угу.
От мені здається, що там найбільше, і зараз дуже важливо оцих людей із регіонів, їх підтримувати якось з центру і показувати про те, що ми це все бачимо.
100%. І ділитися цим досвідом унікальним. Я слідкую за деякими такими місцевими блогерами, один з яких є, до речі, я думаю, ви, можливо, навіть знайомі, з Житомира, там такий є ветеран, який зараз це все починає про житомирську цю всю клоаку депутатів місцевих, пов'язаних корупційними схемами, які там дерибанили землю.
Угу.
От він це все починає за допомогою соціальних мереж насамперед ілюструвати, і люди дійсно обурюються, і він досить системно це робить. Тобто тут же ж питання ще системності. На мою думку, якраз в журналістиці розслідувальній це робота над собою, коли ти не відразу можеш цей результат отримати.
Угу.
Тобто і ти можеш, і ти не можеш, ти маєш, да, лупати цю скалу, як Франко колись казав, йти, йти, йти далі.
Угу.
Що б ти порадив, от дійсно, можливо, молодим журналістам, які себе шукають, можливо, в місцевих засобах масової інформації, з огляду на свій досвід, тобто, да, що це може бути?
По-перше, треба бути цілеспрямованим і впевненим, і, ну, якби, якщо людина розраховує на швидкий результат, медійність, популярність і це все решта, то це якби тут треба розчарувати людей, іноді до цього можна йти там 10 років, можна до цього не дійти взагалі.
Угу.
Тобто головне, щоб це було цікаво. От якщо вам цікаво просто цим займатися, дізнаватися те, що приховується, публікувати це, дивитися за реакцією, не за відсутністю реакції, то це от головне. Ну і Я спостерігаю в молодому поколінні, що в них таке кліпове мислення трошки.
Угу.
З одного боку, це добре, тому що люди працюють швидко і намагаються швидко знаходити відповіді на питання, а з іншого боку, вони не дуже налаштовані на марафон, саме на забіг.
Угу.
І тому от треба виховувати в собі системність і посидючість. Просто по собі скажу, що один із кейсів я починав працювати в 18-му році, а розслідування вийшло в 21-му, тому що я не знав ще інструментарію.
Ого, це серйозний період такий, да.
Да, воно сиділо, лежало просто в шухляді, і ти набуваєш досвіду, вивчаєш нові інструменти, і навіть якщо не вдається, відкладіть, подумайте, можливо, ви набиратеся досвіду і подивитесь на цю історію з іншого боку.
Угу.
І так в мене було, що там через 3 роки я подивився на цей ребус і зрозумів, що, блін, так а в мене ще є тут Marine Traffic, Equasis, і я оце все ще можу подивитися з точки зору руху кораблів і, можливо, так розкрию цю історію. І так кейс був завершений. Тому впертість, цілеспрямованість і оця от якість сумніватися в усьому.
Дякую. Я відразу, користуючись можливістю, тебе хочу запросити на наш захід. Ми проводимо літні академії прогресивні для молоді з різних регіонів України. І там ми якраз фокусуємось на прогресивному лідерстві. І якраз такі практичні кейси, розповіді живих людей, які можуть поділитися цінним, вони допомагають і стимулюють молодь якраз займатися важливими речами у своїх громадах безпосередньо.
Угу.
Тому вже в кінці, не скажу коли, не знаю, коли у нас буде випуск виходити, але влітку у нас буде такий публічний захід, і ми тебе офіційно запрошуємо, тому що да, під камери, тому що це важливо, важливо підсилювати один одного, особливо, да, викривати зло, тому що це зло, корупція, топ-корупція, тобто це те зло, яке роз'їдає нашу державу, особливо в час війни.
Під камери причому. Абсолютно.
І також успіхів тобі у твоєму новому професійному вже етапі. Це зараз білоруські журналістські розслідування, так?
Дякую.
Ну і, власне, Слідство інфо.
І слідство інфо.
Тому бажаємо тобі успіхів. І я думаю, що підпишемо обов'язково з тобою подкаст, де ти поділишся вже більш деталізовано якимись конкретними кейсами, які у тебе є.
Дякую.
Я пам'ятаю навіть сюжети, по яких ти вже відомий нам усім.
Дякую за запрошення.
Дякую тобі. Дякую. До наступних включень. І, друзі, дякуємо, що ви дивитесь. Найкраще, що може бути для нас, для мотивації, це ваш лайк, підписка. Ну і, власне, переходьте на профіль Максима, він є в соціальних мережах, Facebook. Будь ласка, придбайте його чудову книгу, як і в електронному варіанті, так і в друкованому. До наступних серій включень ProПодкасту.